Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас друге червня. Я вам обіцяла зробити розклад загальний про те, який буде червень двадцять п'ятого року для України. Ну, давайте почнемо. Загальні енергії, тобто дивимося взагалі, взагалі, що нам несе червень. Може покаже якесь перемирення, може покаже зупинку війни, може ще якісь події яскраві. Отже, червень в Україні. Загальна енергія. Ух ти! Зразу Верховна Жриця. <laughs> Знаєте, взагалі у тарологів існує таке поняття. Якщо випадає Верховна Жриця, то е, тут треба дуже обережно з інформацією. Верховна Жриця – аркан, який символізує таємницю. Насамперед це таємниця. Таємниця, яка відкриється трішки згодом. Ну, якщо у нас війна, і ми вже так з новин вже розуміємо, що буде, що відбувається, то тут так можна сказати, дуже багато розмов, домовленостей, вирішень якихось, стратегій якихось, які взагалі не будуть висвічуватися ніде і ніким. Мається на увазі в засобах інформації. Тобто ніде ми не будемо чути, це якісь кулуарні розмови, це якісь, знаєте, розмови шепотом, на вушко. Ну, але ж поступово все ж таки, якби там би не було, Верховна Жриця, вона хоч і має таємницю, але згодом, бачите, це таємниці прописані, тому що в неї є папір, документ, прописані таємниці. Тобто ми згодом будемо це все розуміти і знати. Інформація поступово буде випливати на світ, і ми на все це будемо дивитися, ну, на, на якісь певні події, знаєте, під іншим кутом. Тобто Основні, основні енергії місяця – кулуарні розмови, розмови не для всіх, але несуть в собі якусь м, силу і якесь вольове рішення. Політична сфера. Що в політиці для України на червень? Відлюдники, страшний суд, так, начебто ми самі, а начебто ми і не самі. Дивіться, от відлюдники, королева Пентаклів, разом ці карти, це сполучення дає якби стабільна допомога в хазяйстві, тобто хтось стабільно стоїть біля нас. Страшний суд плюс четвірка Пентаклів – це закладка якихось подій е, надалі, це якийсь е, фундамент на майбутнє, скажімо так, якесь вкладання. От сказати, що нас кинуть в політиці – ні. В Україні є постійні союзники, які демонструють свою підтримку, да, по цим двом арканам. Вони показують, що ми у вас є. Знову ж, до речі, оці аркани два показують про якесь об'єднання. Знаєте, як відновиться якась розмова про ну, об'єднання. А відлюдник і страшний суд – це як поступовий вихід з відлюдника. Ну, тобто, знаєте, це як виглядає? Коли Україна одна, так, Напроти свого ворога стоїть. І от якби додаються, додаються нові люди, нові союзники, але, якось, знаєте, якось маловато. От вони могли б набагато більше. Тому розмови про те, що нас зрадили, а дуже багато таких заголовків ми читаємо, так, що Україні не будуть допомагати, зрадили, відвернулися, ну, то це такого типу, так. Це все і ПСО. І ПСО, і провокація чистої води. У нас все одно є надійні партнери. Тут не написано, хто це, я це не роздивляюся, чи це Китай, чи це Америка, неважливо. Головне те, що ми не залишаємося один на один з ворогом. Це однозначно. Це партнерство. Тобто, тут, знаєте, як карти кажуть, що партнери є, ми не самі. Але тут якось оці партнери, вони б могли б і більше, і швидше все робити для України. Ну, але, знову ж таки, та четвірка пентаклів показує якусь певну скупість, от начебто ще чогось очікують, начебто та Росія має якось схаменутися, зупинитися, так, або якось з неба нам впаде якась неймовірна допомога, от якось таке. Ну, тобто ми не одні, підтримка є, і ми поступово виходимо до якогось об'єднання, все ж таки це є. Давайте побачимо радісну подію для України на червень. Ну, хоч щось радісне. Радісна подія на червень. Три, вісімка жезлів – це аркан швидкості. Летить, летить по повітрю, летить, і король мечів знову ж таки летить, це повітря. Все, що пов'язано з повітрям. То що можна сказати? Якщо про радісну подію, це, скоріше всього, Україна буде влаштовувати обстріли для Росії. Да? І оці обстріли будуть, ну, дуже таки ж схожі на ті обстріли, які відбулися першого червня. Україна продовжує тримати меча. І навіть якщо хтось нас кидає тухлі яйця, як то кажуть, да, засуджують, що як так же, що ми друг, начебто, як ми так сміли, пуляємо в Росію. Але ми ні в кого нічого не питаємо. Тут навіть ми отримуємо задоволення від того, що ми ні в кого нічого не питаємо, самі вирішуємо. І тут саме, знаєте, оця стратегія обстрілювання. Отут от вона якась буде на Росію, буде летіти дуже багато і якось влучно. І знову ж таки, тут немає арканів, які показували б цивільних. Скоріше всього, це дійсно будуть військові об'єкти, так як відбулося першого червня. Комар, як то кажуть, носа не підточить. Так? Не загибли діти, не було влучань в дитячий садочок чи якісь поліклініки. Хоча б варто було б хоч один раз, так? Але були влучання по суто військовим об'єктам, по тим об'єктам, які несуть нам смерть. Так от я вам хочу сказати, на червень нам показують продовження цієї історії. І це, знаєте, як радісна подія. Ну, хай так відбувається. Далі. Що ми запитаємо? Ну, і ще що? І ще радісні події. Хай будуть іще якісь події, радісні чи не радісні, просто події якісь.
Угу. А на червень може бути обмін. Вісім мечів – це є полон карта, да? А кінцева карта трійка кубків – це зустріч. Я так думаю, що в червні, ну, плюс-мінус, знаєте, це ж таро. Але тут уже зараз йде розмова про обмін. Він не такий великий. десять кубків – це люди. Не такий він великий, але, знаєте, це обмін може бути якби обмін конкретними людьми. Тобто це не такий обмін, якби це величезний, да, по списку, по алфавіту, от перший, другий, третій, ні. А це якісь конкретні прізвища. От є якісь конкретні люди в полоні для Росії, які дуже потрібні росіянам, так? І у, у нас в Росії є в полоні ті люди, яких треба негайно витягнути. Зрозумійте правильно, витягнути негайно потрібно всіх, будь-кого, абсолютно кожну людину, яка є українець, треба витягнути з полону. Ну, але тут мені показують, знаєте, як адресний обмін, тобто якісь певні прізвища будуть звучати. Ну, це про таке. Давайте дивитися обстріли. По обстрілам що буде. Бачите, карта дітей, паж пентаклів, імператор, п'ятірка пентаклів, десять жезлів. Питаю про обстріли, мені про обстріли показують дітей. Ну-ка, більш, більш детальніше давайте. Королева мечів, закохані, рицарь мечів. Угу. Ну, от дивіться, багато хто так думав, що от після цього знищення сорока російських літаків окупанти можуть кинути на нас ядерку. Ну, звучать такі думки, такі заголовки є. Я вам хочу сказати не про ядерку. Ядеркою тут і не пахне. Ні, обстріли будуть. Під загрозою діти. Перша карта дітей випала. Так, можливо, це якісь чи дитячі табори, я не знаю, ну, можливо, скупчення дітей, ну, чи поодиночні, неважливо, але тут показано на червень загроза для дітей іде. Не про ядерку. Обстріли будуть. Тут, знаєте, можливо, якийсь серйозний збиток вони нанесуть. Це ж таки є п'ятірка пентаклів, це, ну, якийсь, можливо, серйозний, якийсь стратегічний об'єкт буде вражено, тому що для України це серйозні збитки. Е, якось ми важко будемо оговтуватися після цих обстрілів. Ну, буде, буде. Особливо будуть страдати прикордонні міста по закоханим, це як область, область та, яка вже є під, під агресією, яка є під провокацією, отак от іде. Нічого тут нового я вам не можу сказати, затища немає. Тут навіть якщо й буде якась така спроба припинити обстріли, хоч би на декілька днів, можливо, вони домовляться, але ця, це буде тільки на папері. Тут домовленість, можливо, якась на папері, яку не будуть, якої не будуть дотримуватися. І обстріли все одно будуть, і тут десятка мечів є. Тобто, ну що, ну, червень аж ніяк не відрізняється від травня. Обстріли будуть, на жаль. Будуть. Ну, ще що на червень. Господи, ще хоч щось, якусь інформацію покажіть.
Ну, закінчення війни не буде. Туз мечів завершує розклад, тут нема завершення, але хочу вам сказати. Ось сила і шість кубків, це, як знаєте, це як, ну, те, що було в силі, те продовжує бути. Отак я б сказала. Аркан сили показує, що Україна продовжує протистояти ворогу. Продовжує. Так, ведеться ретельна робота по вісім мечів, по вісім пентаклів. А от туз мечів, тут, як знаєте, як після потужної тривалої роботи буде прояснення ситуації. І як буде якась можливість розставити якісь крапки над «і». Дивіться, розклад почався таємницею, а в кінці ми бачимо туза мечів. Тобто, а я вам казала, що ну, ми не будемо чути нічого, е, якихось не, ну, ми будемо чути якісь новини, там, заяви, але головне, те, що рішається в кулуарах, не буде це висвічувати. І ось, можливо, під кінець червня випливе якась інформація, яка, знаєте, як прояснить багато чого. Отак от. Виплив, випливуть оці всі таємниці. Ну, що тут? Україна не здається. Карти, в принципі, непогані. Таємниці все ж таки випливуть, є аркан сила, хоч ворог і тисне, але ми і надалі маємо чим відповідати. Поки все продовжується. Я тут не бачу, аби тут настав прям мир в червні, так, аби вже ми, ми могли спокійно передохнути. Ні. Воно все до того йде. От вісім пентаклів і туз мечів. Це, як знаєте, проводиться ретельна робота, аби, ну, розставити всі крапки над «і». Ну, це ще буде продовжуватися в червні. На жаль, все дуже повільно. Ну, ми про це й попереджені, що наш шлях до перемоги буде дуже-дуже складний і з великими перепонами. Дякую вам за увагу і бережіть себе. До побачення.